Місто у скорботі. На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися відразу з трьома загиблими героями. Побиття дитини. Пиятика в будинку завершилася реанімацією дворічної дитини.
ITV. Новини.
Добрий вечір. На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися відразу з трьома загиблими героями. Миколу Гудзала мобілізували у березні 2023 року. Чоловік воював на Бахмутському напрямку. Під час виконання одного з бойових завдань зник безвісти. Цей статус захисник мав із червня 2023 року. Однак дива не сталося і рідним повідомили, що 12 червня 2023 року військовий таки загинув. Андрія Марка мобілізували у травні 2024 року. Захисник разом із побратимами перебував на службі на Харківщині. 22 жовтня 2024 року сержант втратив свідомість. Медикам врятувати життя захисника так і не вдалося. Анатолій Шевчук воював проти росіян ще з часів АТО, відслужив тоді півтора року. Опісля тривалий час працював за кордоном, але коли розпочалося повномасштабне вторгнення, повернувся і відразу ж пішов до ТЦК. Із середини березня 2022 року чоловік вже захищав країну на фронті. На жаль, старший сержант Анатолій Шевчук загинув 20 жовтня 2024 року на Донецькому напрямку. Вічна шана та пам'ять героям. Пиятика в будинку завершилася реанімацією дворічної дитини. Днями у соціальних мережах з'явився допис рівнянки про домашнє фізичне насильство над хлопчиком. Унаслідок цього він потрапив до лікарні із чисельними травмами. Хто вчинив таке злодіяння та куди повернеться дитина після лікування, розповість наша Дарина Черемшина.
Донька свекрухи говорить, що це зробили ви.
Ну, вона переводить стелку, а там старший син, бо вона вчора і на мене, ну, кидалась, то старший син зробив зауваження.
Це розмова між директоркою Рівненського міського центру соціальних служб Ліаною Диновською та мамою хлопчика. Саме директорка й опублікувала допис про побиття дворічної дитини.
За версією мами дитини і ще двох дорослих, які перебували під час інциденту в одному будинку, травми малечі наніс інший хлопчик 5 років, який з ним бавився у кімнаті, колесом від дитячої машинки. Фахівці вважають, що п'ятирічна дитина не могла нанести дворічному хлопчику такі ушкодження. Сама мати повідомила мені, що перебувала у стані сильного алкогольного сп'яніння і не пам'ятає, що відбулося у той день.
До того, як переїхати в село рік тому, родина проживала у Рівному. Колишні сусіди кажуть, батьки не піклувалися про дітей.
Вона ходила з двома дітками спочатку ходила. Менше дитяточко лежало постійно в колясці, а старший хлопчик ходив, і діти були напівголі. Вона сама була майже теж гола, завжди з бутилкою пива. І як ми принесли їй теплий одяг, то вона відмовлялася брати, тому що це не такий колір, їй не сподобався, що це дівчачий колір.
Ба більше, тогоріч, за словами сусідів, вони викликали поліцію через неналежне ставлення до дітей, але правоохоронці нічого з цим не зробили.
До нас вже під'єднали сусіди і кажуть, що дитина постійно чуємо, як дитина кричить, і від того, що дитина наплакується, вона ну, через те вона ну, якби засинає. І от ми поліцейському розказали цю всю ситуацію, поліцейський каже, давайте піднімемося. Вона з поліцейським піднялася до себе в квартиру, поліцейські дійсно зафіксували, що дитина була сама. Поліцейський побачив, що є суп, і каже, в квартирі більш-менш нормально, тому якби ну, я більш нічого зробити не можу, передам це відповідно там в ювенальну поліцію.
Утім, як стверджують колишні сусіди, ювенальні поліцейські ніяких дій, аби допомогти дітям, не робили.
До мене ніхто не дзвонив, потім не питав, ну, якби, що, як надалі. От, не по сусідах ніхто не приходив, не соціальні служби, не поліція, ніхто нікого потім не опитував. В принципі, ця ситуація, мабуть, просто собі всі виклик зафіксували, приїхали і ніхто ніяких дій не робив. Тобто, якби вчасно зреагували на, ну, я вважаю, на таку ситуацію, от, ну, я думаю, що цієї біди могло би не бути.
Про побиття хлопчика до поліції 16 жовтня повідомили працівники Рівненської обласної дитячої лікарні, куди дитина потрапила через численні травми.
Одразу до медзакладу прибули правоохоронці, які виявили й інші тілесні ушкодження. Тож за місцем проживання невідкладно скерували слідчо-оперативну групу та ювенальну превенцію. Крім того, з метою встановлення усіх обставин інциденту залучили працівників служби у справах дітей. Потерпілого хлопчика та його трирічного братика вилучили.
Як зазначає директорка Рівненського міського центру соціальних служб Ліана Диновська, батьків позбавлять батьківських прав, а дітей передадуть в нову сім'ю.
У подальшому батьків будуть позбавляти, скоріш за все, батьківських прав, але із приємного, так як дуже багато людей переймаються цією ситуацією, долею хлопчика, вже є родина, яка підготувала всі відповідні документи і може бути сім'єю усиновлювачів. От вони готові чекати, скільки потрібно, щоб забрати до себе у родину двох хлопчиків із цієї родини, одного постраждалого хлопчика, а другого його брата.
Дарина Черемшина, Микола Мельничук та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.
У ДТП на трасі Київ-Чоп травмувався малолітній пішохід. Автопригода сталася 27 жовтня у селі Бранів Рівненського району. Слідчий встановив, що 22-річний водій автомобіля Volkswagen Polo, житель Києва, не врахував дорожню обстановку та допустив наїзд на 12-річного жителя, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході з велосипедом в руках. Дитину госпіталізували до лікарні з переломом ноги. Нині усі обставини ДТП встановлюються. Водій, відповідно до огляду, на стан сп'яніння був тверезий.
Слідчий встановив, що 22-річний водій автомобіля Volkswagen Polo, житель Києва, не врахував дорожню обстановку та допустив наїзд на 12-річного жителя села Бранів, який перетинав проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу з велосипедом у руках. Дитину госпіталізували до лікарні із переломом ноги. Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Водій, відповідно до огляду на стан сп'яніння, був тверезий.
У центрі Рівного запускали феєрверки. Вихідними до поліції надійшло повідомлення, що на вулиці Замковій запустили салют. Хто до цього причетний, наразі невідомо, однак поліцейські працюють над встановленням осіб. Нагадаємо, в Україні від 6 листопада 2023 року набрав чинності закон про заборону використання та розповсюдження салютів, феєрверків та петард.
26 жовтня близько 19 години до поліції повідомив рівнянин, що на вулиці Замковій невідомі запустили салют. Правоохоронці негайно розпочали пошуки порушників. Нагадуємо, запускати салюти, феєрверки та використовувати петарди під час дії воєнного стану заборонено по всій території України. Тих, хто не виконуватиме обмеження, буде притягнуто як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності.
Про те, що у Березному розпочали ремонт багатостраждального мосту, про пропозицію руки і серця під час футбольного матчу у Рівному та про те, що у ЦНАПах Рівного відновили прийом документів у сфері сервісних послуг МВС, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Підтримка нужденних. До Рівненського територіального центру соціальних послуг надійшла чергова гуманітарна допомога. Запекла боротьба. У Рівному Верес приймав полтавську Ворсклу.
Навіть у воєнний час не забуваємо про найвразливіших. До Рівненського територіального центру соціальних послуг надійшла гуманітарна допомога, призначена для вразливих верств населення нашого міста. Що та скільки надіслали іноземні партнери, дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні до територіального центру соціальних послуг Рівного надійшла гуманітарна допомога у вигляді близько 8 тонн продуктів харчування. Харчі призначені для літніх людей, осіб з інвалідністю та інших вразливих категорій населення, які особливо потребують підтримки в умовах воєнного стану.
Ми сьогодні з Італії отримали вантаж таких чудових панітонів, це смачні італійські булки. Вони будуть розподілені серед мешканців нашого міста, які перебувають на обліку в територіальному центрі. Це одинокі люди старшого віку, це діти і люди з інвалідністю, які в центрі «Крок», а також для тих, які перебувають у складних життєвих обставинах і отримують у нас соціальні послуги. Ми сподіваємося, що ці смаколики принесуть частинку добра, адже не треба чекати свята, щоб зробити приємності.
Завдяки підтримці благодійного фонду «Серміг» та італійської компанії «Спачо Боніфанті» у співпраці з благодійною організацією «Фонд Віктора Шакирзяна» з'явилась можливість допомогти мешканцям міста та хоча б якось підтримати їх у цей непростий час.
Сьогодні ми розвантажуємо цю вантажівку саме на терцентрі, яка буде визначати, кому як будемо передавати. Тобто це буде адресно ходити так само для людей з інвалідністю і ті, які потребують безпосередньо цієї допомоги. Це хочеться і продовжити таку співпрацю, допомагати нашому населенню, нашій громаді пережити такі важкі часи. І в свою чергу дякуємо нашим партнерам, це благодійним фондом «Сермік».
Люди, які відвідали центр сьогодні, стали одним із перших, хто отримав подарунки.
Ми дуже вдячні, що сьогодні на нашу зустріч прийшов міський голова нашого міста Віктор Шакирзян. І з його допомогою, з його організації фонду «Рівне разом» нам вручили такі от невеличкі пасочки чи подаруночки, можна сказати.
Тож будемо сподіватися, що співпраця нашого міста з іноземними компаніями залишатиметься такою ж плідною і надалі. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Кожна із команд бажала перемогти. У Рівному Верес приймав полтавську Ворсклу. Суперник на чолі з новим тренером зробив усе, аби вивести з Рівного три пункти. Втім, команда Олега Шандрука зуміла врятувати нічию. Про перебіг матчу, а також чи задоволені команди нічиєю, дивіться далі.
Боротьба до останніх хвилин, пенальті та навіть червона картка. Цими вихідними відбувся 11-й тур чемпіонату України з футболу, у якому рівненський Верес змагався проти полтавської Ворскли. Команди зійшлися на стадіоні «Авангард» у Рівному. Перед початком поєдинку обидва колективи бажали покращити своє турнірне становище. Ворскла перебувала у зоні виліту, а Верес прагнув закріпитися в середині таблиці. Краще почали господарі. Рівняни захопили ініціативу з м'ячем, проте полтавська команда також намагалася створювати небезпеку біля воріт Богдана Когута.
Відкрили рахунок у матчі на 28-й хвилині завдяки епізоду з рукою у штрафному полтавців. Арбітриня матчу після перегляду ВАР призначила гостям пенальті. Легіонер Вереса Марко Мрвалєвич реалізував цю можливість для своєї команди.
Лунає сигнал від Софії Причини. Марко Мрвальєвич розбігається і забиває Мрвальєвич. 28 хвилина.
Після пропущеного Ворскла намагалася загострювати потужними ударами та закиданнями у штрафний рівнян. Проте у першій половині матчу більше голів не було. У другому таймі полтавці продовжували свої атаки у бік воріт суперника та на 68-й хвилині таки змогли зрівняти рахунок. Захисник Бацула навісив з лівого флангу, а Микола Ковталюк без спротиву суперників легко переправив м'яч у сітку воріт.
Ковталюк! Рахунок зрівнює на 68-й хвилині.
У другому таймі Ворскла наздогнала втрачене, змогла відігратися та навіть випередила суперника. На 78-й хвилині гості забили вдруге, реалізував штрафний Віктор Корнієнко, поціливши фантастичним ударом у дальню дев'ятку. Голкіпер Когут свою команду не врятував.
Корнієнко, удар з лівої, м'яч в воротах! Ось це так шедевр! Віктор Корнієнко!
Завершальним епізодом у матчі став момент Миколи Гайдучика. Кучеров навісив, а нападник поцілив чітко у ворота суперника, без шансів для голкіпера. Більше голів не було.
Гайдучек! Гайдучик рахунок зрівнює на 86-й хвилині.
Після матчу наставники команд по-різному оцінили результати своїх колективів.
Домашня гра, як би перебіг подій не розвивався, ми не задоволені нічиєю вдома.
Я думаю, дякую хлопцям, зіграли в нічю, могли програти, могли десь і виграли, вигравали. Ну, ця гра на користь і Вересу, і нам. Ну, по очку ми взяли, рухаємося далі.
Наступний матч у чемпіонаті рівняни проведуть на виїзді проти Оболоні з Києва. Перед тим, у середу 30 жовтня Верес вдома зіграє кубковий матч проти тієї ж Оболоні. У свою чергу Ворсклу очікує матч проти Динамо у кубку та гра проти Колосу у чемпіонаті. Максим Остапець, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.